Це ікорний продукт за дуже приємними цінами. Наприклад, пів кілограма ікри буде коштувати від 379 гривень. У мене це ікра тут кети, ікра лосося. До речі, зараз у них діє акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Третя баночка буде йти в подарунок по 0,5. Ось така ікра веслоноса ще є у мене. Як то кажуть, ікру можна ложками їсти. А ще по промокодові Даша Євтух буде знижечка мінус 10% на ікру пів кілограма. Взяли ікри додому і можете кожен день їсти, насолоджуватися на сніданки, обіди, вечерю, готовить страви або просто на бутерброд із чаєм чи кавою своєю улюбленою. Попили можна ще ось такі блинчики нажарить, позавертати із крем-сиром, із ікрою всередині.